Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти. Лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти.
Щоб я не розплакала.
Дорогі наші бійці, бажаємо вам з перемогою вернутися додому. З перемогою такою, щоб весь світ за нас радів, заздрив нам і пишався нашою країною. І, зокрема, наші жителі, які хто ще не усвідомив, що в нас війна, хто усвідомив, що просто коли ви вернетесь, зустрічали вас як героїв, щоб всі вернулися непораненими, щоб ніхто в полон не попав, щоб всі були живі, здорові, особливо, щоб нас не зрадило наше керівництво, щоб не здало нас Путіну, і щоб не було у нас такого жорстокосердя, як є в іншого боку. Щоб, якщо це воїни, то це мають бути воїни світла, такими, якими ви є.